Всім доброго дня! Сьогодні вам хочу розповісти, як ми вчора ходили в кіно. Дивились ми фільм, про який, власне кажучи, мріяли давно побачити його на екрані, «Dziewczyna z pociągu». Оскільки ми прочитали цю книжку ще на початку цього року, то хотілося побачити екранізацію цього роману. Ми дивилися програми кінотеатрів, дивилися, які де фільми йдуть. І оскільки вчора ми їздили в Бонарку, там деякі справи свої вирішували в Ужонді міста, то вирішили заодно і піти подивитися кіно. Чудовий кінотеатр, сучасний, такий модерновий, все в таких витриманих чорно-червоних кольорах, так одразу приваблює там мерехтінням вогників, привітливі касири. Все чудово. Ми все дізналися одразу, скільки коштує квиток. Квиток на сеанс коштує 24 злотих, пільговий 12 злотих. Але оскільки у нас пільг немає, то ми за два квитки заплатили 40, скільки там, 40, 48 злотих і одразу пішли переглядати цей фільм.
48 злотих.
Приміщення кінотеатру теж чудове, хороший звук, все класно. Людей було дуже мало, там, можливо, там 20 чоловік всього сиділо в величезному залі. З нетерпінням чекали початку фільму, зустрічі з нашими героями, яких ми вже навіть трішки призабули за цей час. Але одразу були розчаровані, оскільки фільм йшов з субтитрами. Тобто треба було напружуватися, ми повинні були читати одразу субтитри для того, щоб зрозуміти, про що говорять герої цього фільму. Звісно, там можна було щось зрозуміти з англійської мови, якісь слова, але ж ми вимушені були з перших хвилин фільму напружувати свою пам'ять, напружувати мозок і для того, щоб просто швидко читати польською мовою. Звісно, що коли ми йшли на цей фільм, ми думали, що фільм буде польською мовою, що він вже перекладений на польську мову. І ми, звісно, хотіли насолодитися переглядом саме, споглядати фільм, слухати мову, яку ми на сьогодні вивчаємо, і нам було б це і корисно, і приємно, ну, в усіх абсолютно відношеннях. І тут раптом ми мали напружувати зір і мали напружуватися одразу читати фільм. Весь фільм ми читали. Ми там тих героїв майже не бачили, тому що ми намагалися прочитувати швидко, аби зрозуміти. Хоча в нас ще немає такої швидкості читання, звісно, як би нам хотілося і як ми мали би там знати, досконало читати польською мовою. Тобто ми одразу були такі розчаровані, ми одразу, Ярослав взагалі каже, встати, піти, чи той фільм не дивитися до кінця, тому що це напружувало. Але потім ми Себе якось вмовили, раз уже в нас вихідний день, і раз ми пішли в кіно, то ми маємо його додивитися до кінця. Потім якось уже ми так і, як кажуть, просто виходили вже з того, що маємо, нікуди вже не подінешся. Додивились фільм до кінця. Фільм хороший, чудовий поставлений фільм. Ось, ну, лише субтитри. Це нас, звісно, розчарувало, це нас засмутило. Але, передивившись фільм, вийшли ми іти вже, <laughs> виходити із зали. І тут ми раптом були приголомшені картиною, яка постала перед нашими очима. То уявіть собі, відкриваємо двері, стоїть два сміттєвих баки, коридор такий, якийсь вузький, невеличкий, сміттєві баки, розсипаний попкорн, така величезна просто купа попкорну розсипаного, під ногами розлита якась рідина, і ми наступили ногою, там її багато, просто розлито все під ногами. Там не можна було перескочити чи обійти. Наступаємо на це щось таке липке, щось незрозуміло, що там за якась субстанція була розлита. І пішли ми по тих переходах. От такі переходи, лабіринт такий, який ми мали здолати, мабуть, ми хвилин 7 тільки йшли по тому лабіринту. Ну, якийсь час, ну, можливо, там я трошки перебільшую, я не рахувала, але мені здалася ця дорога довгою. Ми йшли по тих лабіринтах. Це було якось такі двері брудні, низькі якісь стелі. Ось по тих лабіринтах, після цього чудового кінотеатру, після цих таких, ну, цього сучасного такого приміщення, цього, ми потрапили от в такий якийсь лабіринт незрозумілий для нас. Добре, що там були скрізь вказівники. Там дорога до торгового центру була вказана стрілочками, як ми мали перейти ці переходи, щоб спуститися в кінотеатр. Ну, до приміщення кінотеатру, ну, звідки ми заходили туди, власне кажучи. Ось, так неприємно вразило, звісно, тому що такий контраст був дуже сильний. Все це таке сучасне, таке красиве, така картинка яскрава, і потім оце все брудне, оці смітники оці, в які нас змусили піти, щоб ми отак от, ну, пройшли через оцей лабіринт сміття і бруду. Звісно, це було не дуже приємно. Ну, а потім ми знову вийшли в той зал, звідки ми заходили в кінотеатр, красивий, сяючий, мерехтливий вогнями всілякими. І все чудово, картинка дуже красива. От, нагадала мені чомусь потьомкінські деревні. Думаю, пояснювати не потрібно значення цього вислову. Ось, так прикрашали те, чого насправді не було. Була тільки картинка зверху, зовні, а далі за намальованим була розруха і не було там нічого хорошого. Не хочеться так думати, звісно, але таке, яке залишилося враження, не дуже хороше.
І вже пропало бажання йти в кінотеатр і дивитися фільми з субтитрами. Раптом ми знову втрапимо на фільм з субтитрами. Тому якось одразу це відбило охоту нам і бажання йти взагалі в кіно і дивитися якісь фільми. Мабуть, польські фільми, звісно, польською мовою вже озвучені, це, мабуть, без сумніву. Але ось те, що ми хотіли побачити, ми не побачили так, як ми хотіли, і не отримали від цього задоволення, такого, як хотілося б отримати. Ну, ось і все. Про відвідини кінотеатру ми вам розповіли сьогодні. На все добре вам, до побачення, до нових зустрічей.